Sur ce projet depuis le début, pour un montant total de près de un peu moins de 6 millions d'euros.
А насправді Франція від початку підтримує реалізацію цього проекту. В цілому було виділено вже майже 6 мільйонів євро. Вже третя фаза, яка відкривається. Перша була у 2023 році, друга в червні минулого року. І сьогодні я тут з нагоди відкриття третього траншу, третьої фази.
На території Дніпропетровської області понад 170 тисяч мешканців Донецької області виїхали і поселились на території Дніпропетровської області. І далеко не кожна сім'я має можливість самостійно винаймати собі житло, виплачувати, тим паче купити якесь нове житло. І от такі от соціальні проекти, які робилися спільне фінансування з різних джерел, і міжнародних джерел, і від гуманітарних джерел, місцевих органів влади, вони хоч невеличка капля, але вона все-таки суттєва. Я сьогодні подивився в очі тим людям, хто отримав сертифікати. Видно, що це якраз люди переважно соціально незахищені, і вони потребують саме такої допомоги від нас, від влади.